Вони точно прибігли сюди. Так, де вони заховались? Ого, попкорн! Оце відерце! Бракує тільки класного фільму. Гей, хто сховався в моєму попкорні? Ага, ось і черговий злодюжка. Я знайшов тебе. Так, а що тут? Пепсі, крутяк. Зараз вип'ємо баночку, бо після попкорну зовсім спрага замучила. Смакота. А хто це тут? Ще один злодюжка? Гарне місце, але я знайшов тебе. Вилазь.
Hey!
Хочеш мене підкупити? Нічого у тебе не вийде. Повертаюсь до пепсі. Закінчилось. А от і відро для сміття. Спробуємо закинути банку. Так, я переможець. Кращий з кращих. Ей, хто це кинув? Кого заарештувати? Хто це ховається у відрі? Ага, третій злодюжка. Я зміг знайти вас всіх. Друзі, тікаємо. Я його затримала банановою шкіркою. Швидше. Що, куди? Куди вони втекли?